Походу буду міняти заправку. вісімдесятий до. Так, додав трішки масла. Всім на подив ось такого М десять Г два К. Як мені здається, дев'яносто почало бачитись краще. Що? Так, спробую на свій страх і ризик додати ще, <clears throat> ще двадцять грам. двадцять п'ять додав. Це на літр, майже літр. Досить багато, але подивимося, як відреагує ось аер-, аерометр. Так, звичайно, його зачепило. Піла працює ідеально. Ось той участок скосив. З додавання. Так, це масло червоне, але з цим, це злив цей бензин і це масло. Також показує з маслом цим дев'яносто другий бензин. Але на цьому маслі